Добрий день. Починаємо урок. Зараз ми якось його спробуємо записати. Після диктанту це трохи складно, але спробуємо. Часу у нас небагато. Може, встигнемо, а може ні. Я тільки новий матеріал хочу розповісти, тому переходжу безпосередньо до нової теми. Центр ваги тіла. Ось, ось така тема в нас сьогодні є. Ми з вами іноді даже навіть говорили про те, що центр мас, центр ваги, ми там якось точки якісь виставляли, але ми досі не розуміємо, що це таке справді. І робили це, мабуть, тільки інтуїтивно. Давайте подивимось, як це на самом деле буває. Ну, є ситуації, випадки, коли центр мас, центр ваги збігаються, і майже всі задачі, які ми з вами розв'язували, це так і було. Тому нам було неважливо, як ми це називаємо. Вона була одна і та ж сама точка, і ми це викону-, ну, використовували. Але давайте спробуємо розібратися, що таке центр мас, що таке центр ваги. Спочатку центр ваги. Якщо в нас є якесь тіло, ми можемо його розбити на такі маленькі кусочки, а, а потім подивитися, що на кожний кусочок до центру ми можемо прикласти таку силу і подивитися, це як рычаг буде в нас. І от як ми подивимося, що ось ці моменти сил і ось ці моменти сил компенсують друг друга, то можемо казати, що відносно цієї точки якраз моменти і компенсуються. І тоді ця точка і називається центром ваги. Тобто точка, відносно якої сума моментів сил тяжіння, що діють на окрему частину тіла, дорівнює нулю, вона і називається центром ваги. В деяких випадках нам потрібно буде з вами робити, мабуть, я даже, даже навіть зроблю для вас таку лабораторну роботу, вона, ну, зі всіх лабораторних робот, які ми виконуємо з сьомого по одинадцятий клас, вона найпростіша. Ну, простіше просто не буває, але я завжди її в онлайні не роблю, а, мабуть, зробимо, подивимось. Е, якщо ми підвісимо ось таке дивне тіло в точці Т, мабуть, ну, це не точка Т, це сила прикладання, ну, ось цій верхній точки, то зрозуміло, що тіло може перевісити і воно буде змінювати своє положення, воно так не буде висіти. Воно якось от так буде висіти, і тоді сила тяжіння, яка є, вона буде на одній лінії з силою натягу. І ось тоді ми розуміємо, що десь на цій лінії в нас буде центр ваги. Але ми безпосередньо ось цей центр ваги вже показали. Щас, вибачаюсь, оце в мої плани зовсім не входило, не входило.
Так, продовжуємо. Дивіться, якщо у нас вони на одній лінії, то це буде вже рівновага. Рівновага. А потім, е, якщо я в іншій точці десь подвішу, в нас буде, ну, це було от в цій точці, а тепер ми зрухали ось сюди. Воно по-іншому якось розташується. І якщо ми знов проведемо цю лінію, ми побачимо, що ці дві лінії, ось ця крас, красна пунктирна і та синя пунктирна, червона пунктирна і синя пунктирна, вони перетинаються. І ось ця точка і буде у нас е, центром е, ваги. Якщо ви це зробите дуже прискіпливо і акуратно, то у вас все вийде правильно. Але як ми будемо це перевіряти, потім я розповім, але це буде трохи потім. Давайте рухаємось далі. Далі, якщо тіло в нас має центр симетрії, то зрозуміло, що центр ваги тіла він буде саме в цьому центрі симетрії розташований. Але якщо у нас немає безпосередньо центру симетрії, але є якась вісь симетрії, то центр ваги обов'язково буде лежати на цій осі. Якщо ж в нас є площина симетрії, то в цьому випадку ще складніше центр ваги буде знайти, тому що він буде десь в площині розташований. Але якщо в нас об'ємне тіло, то все ж таки ми в площину можемо вийти, а не в об'єм. В об'єму все було б ще складніше. Але на, коротше, в отличие від е, центра ваги є ще центр мас. Ма, центр мас, що ж я не можу виговарювати слова. Центр мас, іноді його ще називають центром інерції. Він е, важливий тим, що він характеризує розподіл е, мас у тілі або системі тіл. Ми е, при цьому завж... ну, мабуть, найчастіше використовуємо тіла, в яких маса розподіляється рівномірно. І тому у них однорід... це однорідні тіла, і тому ми можемо просто, особливо якщо тіла симетричні, ми легко знаходимо центр мас цих тіл. І якщо ми говоримо про центр мас, то він завжди, оце важливо, я сьогодні не буду показувати відеосюжет, тому що ми не встигнемо, але якщо будемо встигати, я наприкінці покажу. От цей центр мас, він рухається як матеріальна точка, в якій ми будемо зосереджувати всю масу. Тобто, якщо в нас є навіть якесь тіло великого розміру, але ми дуже точно знайшли центр мас цього тіла, і ми цей центр мас будемо строго по лінії рухати, ні, не можу. Не можу, я должна вам показати ці, цей експеримент, тому що це дуже добре, якщо я його покажу. Давайте, мабуть, я його е, трохи буду прискорювати, але не показувати це прикро, тому що я можу скільки завгодно вам про це говорити, але це Фільм дуже старий. Я не знаю, хто його знімав, але молодці. Дивіться, ось така дровиняка, яку ми підвісили на нитці і зрозуміли, що це в нього центр мас. Зараз ми його, вони трохи медленно роблять. Ну, ладно, дивіться, давайте ми подивимось, тому що, ну, дуже бажано це видеть, бачите. Все. Ось це у нас центр мас. Тепер ми будемо бити строго в точку центра мас. І дивимося, що дерев'яшка буде рухатися строго поступательно. Поступ... Да, поступательно, так. Ну, майже поступательно. Зрозуміло, що сила тертя неоднорідна, але бачимо, що поступательно. Але якщо зараз ми будемо бити з, з, десь, десь збоку, вона буде обертатися, але дивимося за центром мас. Він буде майже по лінії рухатися. Бачите? Рух, вона обертається, так, але рухається майже центр мас по лінії. Тобто у нас рухається отака велика штука, вона рухається як матеріальна точка. Зараз перекрутять центр мас, ну точку центра мас в інший бік і покажуть нам, що це теж буде безпосередньо. Зараз давайте він підвішує, що це навіть так, центр мас. Добре, центр мас, центр ваги, це зараз уже не важливо, центр мас. Ось, і він зараз знову буде акуратно бити, але ми розуміємо, що він б'є таким дровінякою, вона не точечна, але ми бачимо, да? Він стукнув і поступательно рухається, точка на місці. Зараз буде обертатися, так, трохи буде зміщатися, але майже знов по прямій буде рухатися, побачите. Зараз вони нам зверху, зверху покажуть, тут він вже ушов, тому що різна сила тертя, там, де грузик. От дивіться зверху. Ну, так, запись плоха, покадрово не можу, тоді були дуже погані відеосюжети, але ми бачимо, що воно рухається поступательно, це добре можна побачити, це з грузиком вже. І зараз вони будуть його прокручувати, це теж буде, можна подивитися, але, ну, нехай не швидко, але дуже корисно. Дивіться, зараз б'є он збоку, і будемо бачити, як обертається ця дошка, але центр мас, ось він, він рухається по прямій. Тобто то, про що я вам казала, це дуже важливий факт, що якщо в нас є центр мас, то він рухається як матеріальна точка, в якій зосереджена вся маса тіла. І це от ми зараз з вами на експерименти побачили. Далі дивимось. Ну, якщо ми хочемо знаходити центр мас, то ми можемо брати багато сил, які будуть діяти в кожній точці, дивитися, але якщо у нас є якісь сили, які будуть, лінії дії яких будуть проходити через центр мас, то саме ось ці е, сиреневі, ну я не знаю, як це колір, або не сині, о, не сині сили, вони будуть е, рухати це тіло поступательно. А ось ці сині сили, вони будуть намагатися тіло обертати. Тому, якщо в нас лінія е, дії сили проходить е, через центр мас, то тіло буде рухатися поступательно. І це важливо, ми будемо це використовувати для розв'язування задач. Іноді дуже складних задач, а вони через знання цих фактів вони розв'язуються, а без цього не розв'язуються. Так, далі, для того, щоб отримати формули, ми можемо з вами розглядати ось таку гантельку з двома синенькими масами М один і блакитними масами М один і М два. І будемо розглядати момент сил відносно осі в точці оцей О. Ну, зрозуміло, що ми будемо определяти моменти сил відносно ось цієї осі. Обі сили при этом, як ми розуміємо, будуть вращати цю гантельку за часовою стрілкою. Тому моменти цих сил, як ми пам'ятаємо, мабуть, з прошлого уроку, вони будуть від'ємні. Тому ми можемо з вами це записати, а відстані це плечі цих сил. Лінія дії сили ось така і її плече ікс один, а лінія дії сили ось така і її плече ікс два. Ну, як координати, мабуть. Ми можемо все це потім е, прирівняти і подивитися, що в нас є ще е, сила тяжіння, яку замість е, сумарної маси ми можемо розписати як М один плюс М два. І якщо ми е, будемо приравнювати всі ці сили, якщо ми щось ще винесемо за дужки, то якщо ми хочемо, щас, якщо ми хочемо подивитися, як буде рухатися у нас ось ця точка С, яка є центром мас цих тіл, то момент цієї сили це буде маса, ну, сумарна маса, зрозуміло, і її плече ікс С. Тоді я цей момент можу записати таким чином. Ось загальна маса цієї гантельки на, на прискорення вільного падіння і на координату центра мас. Але тепер, що я можу зробити? Я можу е, розуміти, що в мене, е, якщо я прирівняю ці е, вирази, ось цей і ось цей, я отримую координату е, центра мас. Вона буде ось такою формулою у нас виражатися. Ну, мінуси всі Скоротилися. Якщо ми в загальному вигляді будемо робити це, ну, мабуть, у нас буде не гантелька з двома масами, на які ми розбили, а буде багато мас, то ця формула буде виглядати трохи складніше. Ось от таким от чином ми всі маси складаємо, здесь маси на їх координати, на їх плечі, і це буде координата центра мас. Але ми можемо через суму записати. Ну і якщо ми прям такі молодці і хочемо прям, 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 то ми можемо записати з вами через радіус вектор. Ось таким чином ми можемо все це записати, але цю формулу ми будемо вкрай рідко використовувати. Частіше це буде ось такі формули, і там буде не n таких, а два, три, ну три зазвичай, щоб було хоч трохи було складніше. Але при цьому ми можемо тепер, якщо ми розуміємо, що центр мас рухається як велике тіло, ні, навпаки, велике тіло рухається як його центр мас, ми можемо з вами а, казати, що є деяка теорема про рух центра мас, і ми можемо казати, що центр мас тіла, он завжди рухається як матеріальна точка, де вся маса зосереджена. Ми же так розв'язували з вами всі задачі з динаміки. Ми просто про це не говорили. Ми брали це як само собою розуміючеся, рисували всі сили в одній точці, вважали, що це центр мас, і апріорі це розв'язували. Просто ми до цього не доходили. Але якщо ми всю масу приберемо, беремо всю масу загальну і е, на прискорення центра мас помножимо, то ми отримали другий закон Ньютона. Там ми все через другий закон Ньютона і розв'язували. Це всі е, сили зовнішні, які діють на тіло. Все добре, але тут написано в не, це ще не, не перевели досі. Ладно, добре, добре, перекладу потрохи. Ну і все, я дуже е, намагаюсь швидко казати, щоб ми з вами встигли, тому я бачу, що ми таки встигаємо. І важливе зауваження, ми про це говорили, якщо у нас однорідне поле тяжіння, то у нас центр ваги і центр мас – це одна і та ж точка, і так як ми з вами розв'язуємо задачі в шкільному курсі, то у нас е, поле тяжіння завжди однорідне. Ми трохи на спецкурсі трохи ушли від цього, але в школьному курсі у нас однорідне поле тяжіння, і тому, коли ви розв'язуєте задачу, іноді ми говоримо, що центр мас, іноді говоримо, говоримо центр ваги, але так як у нас однорідне поле тяжіння, то це синонім, ну, якби одна і та ж точка, тому тут неважливо. А якби поле було неоднорідне, о, тоді б нам би мало не показалося, не здавалося б. Ну, добре, давайте ми на цьому завершимо все це і запис теж завершимо. Давайте подивитись ще домашнє завдання. Ох, я швидко все розповіла. Ось е, два нових пункти у вас. На попередньому уроці був десять один, зараз десять два. Тому початок параграфу бажано подивитися потім. І одна задача дев'ять сім, вона якісна, там просто треба написати відповідь, а двадцять шість шістнадцять, ну, мабуть, щось порахувати там теж потрібно буде.
Ух, ух, як я швидко, але ми встигли. Добре. Незалежно від того, що мене намагалися тут заважати ще з якимись дзвонками і таке інше. Все, ну тепер тільки можу побажати вам гарних канікул, щоб ви відпочили, і ми через тиждень з вами зустрічаємось на наступних уроках.